Український книжковий «Оскар» визначив найпопулярніші видання дві тисячі чотирнадцятого року. Списки в семи номінаціях складали сімдесят критиків, журналістів, істориків, мистецтвознавців і політологів. У кожній по до сотні нових видань. Серед переможців «Неприкаяні душі», антологія поезії японських мандрівних поетів, «Червоний виклик. Історія комунізму від народження до загибелі» та «Путінократія».
Була в минулому році перекладена книга Бориса Райт-Шустера «Путінократія». Це книга, яка перший раз бачила, побачила світ в дві тисячі шостому році, з тих пір вона тричі перевидавалася в Німеччині. І ось зараз вона дійшла до нашого читача, і там тоді ще в шостому році німецький журналіст дав прогноз, який, можна сказати, справджується, це і події в Грузії, ось тепер в Україні.
Кожна з семи номінацій, їх сім у нас, вона відповідає певній ніші книжкового ринку. Ніша дитячих книжок, ніша історичних видань, ніша е, білетристики, поезії, там, мистецтва. От їх таких сім. Тобто це всі книжки, видані за рік в Україні, окрім підручників.